Готуємо пісний олів'є, де головним секретом ароматні гриби замість звичайної ковбаси. Нарізаємо гриби та цибулю дрібними кубиками, щоб кожен шматочок був насичений смаком. Смажимо їх до золотистої скоринки, щоб вони пахли так, аж слинка тече. Відварену картоплю та моркву нарізаємо кубиками, щоб вони мали ніжний соковитий смак. Солоні огірочки та свіжий огірок нарізаємо кубиками для пікантності та хрусткості. Все нарізане складаємо в одну миску. Додали консервований горошок, пісний майонез, сіль, перець та зелень до свого смаку. Ретельно перемішуємо, щоб кожен інгредієнт з'єднався в гармонійному смаку. Подаємо до столу та насолоджуємося цим дивовижним олів'є, який нічим не поступається традиційному. Відчуйте його свіжість, легкість та неймовірний смак. Щоб переглянути повне відео, натисніть на значок трикутника нижче. Там ви знайдете покроковий рецепт. Смачного вам!